Хто зі мною готувати смачний десерт з 3 інгредієнтів? Швидко, смачно, апетитно. Залишайтеся, я вже ділюся цим смачним рецептом. Ось, друзі, бачите, як гарно на виделці тримається наша начинка. Для нашого швидкого десерту нам потрібно трішки печива, апельсин та 2 желе. Ну що ж, починаємо. Вливаємо 200 мг гарячої води. Всипаємо 2 пакета желе. Включаємо наш міксер на 15 хвилин. Такий має взбитися у нас крем свого роду. Він тримається, не падає. Ну що ж, давайте готувати далі. Наступні наші дії: ми вибираємо формочку, в якій будемо викладати наш десерт, та заповнюємо перший шар печивом, яке ми купили. Ось тепер так гарно викладаємо нашу суміш, цю, що ми взбили, наше ось це желе. І зверху знов прикладаємо печивом. Входить гарно, смачно та порційно. Зверху змастимо ще легенько нашим кремом. Беремо наш апельсинчик, щищаємо шкірочку, стараємося зняти по можливості цю білу шкірочку, щоб залишилася фактично одна м'якоть. Підготовлений апельсин нарізаємо на тоненькі пластинки. Прикрашаємо ними наш десерт. Відправляємо в холодильник на 2 годинки. Розрізаємо на порційні шматочки. Пройшло коло 2 годин. Тримається гарно печиво, бачите? І дуже швидко, легенько готується. Додамо ще трішки апельсинових цукатів. Та наш смачний десерт буде готовий до подачі. Дорогенькі мої друзі, ось такий швидкий, легкий та дуже апетитний десерт у нас виходить. Якщо він вам сподобався, готуйте, діліться з рідними, з друзями та до зустрічі, звісно, на нових відео.